У Біблії сказано, що смерть і життя у владі кого? Язика. Слова мають більше значення, ніж ми уявляємо. Бог словом створив цілий всесвіт, все, що його наповнює, а також нас з вами. Його слово мало такий авторитет, що все постало з нічого, бо він так сказав. Те саме стосується і того, що ми говоримо про себе і що ми говоримо про інших. І саме про це ми сьогодні поговоримо, про силу слова. А перш ніж ми почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому відео, так YouTube буде рекомендувати його більшій кількості людей. Однією з перших євангельських подій, які відбуваються на початку публічної діяльності Ісуса, було оздоровлення тещі Симона. Про цю подію розповідає і Матвій, і Марко, і Лука. Однак версія Луки відрізняється від двох інших однією суттєвою деталлю. У Матея ми читаємо: «Доторкнувся до її руки, і полишила її гарячка, а вона встала і прислуговувала йому». Марко пише подібно: «Підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати». Лука натомість написав: «Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати». У версії Луки знаряддям уздоровлення є не жест, а слово. Ісус уздоровлює тещу Симона, підносить її з хвороби, не подаючи їй руки, просто стає над її ліжком і силою слова промовляє до гарячки, наказує їй як володар. І каже їй епітімао, тобто дослівно гасити, застерігати, напоумлювати. Таким чином, наш епізод стає продовженням та ілюстрацією здивування, яке звучить двома віршами раніше, коли ті слухали Ісуса в синагозі в Капернаумі і казали, що за слова, що з владою і силою велить нечистим духом, і вони виходять. Незабаром, і це на закінчення 4 глави, Ісус скаже до мешканців Капернауму, які намагаються затримати його в місті: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий». Ми часто занадто поспішно і поверхово відокремлюємо Слово Боже від Божої дії. Слово нам здається уроком, повчанням, наприклад, заповіддю або обітницею. Іноді це трішки нудно, іноді здається, що треба прикласти багато зусиль, щоб це слово воплотилося. Почувши його, ми очікуємо побачити Божу дію. Ми хотіли би, щоб сталося те, що нам Бог сказав своїм словом. І нерідко очікуємо таких Божих чудес, цих Божих надприродних втручань, які переконають у нас у тому, що Бог не голослівний і дотримується свого слова. Нам потрібно побачити і відчути. Лука хоче нам сказати, що Божою дією в нашому житті є саме Боже Слово, звернення до нас. Сам факт того, що Бог взагалі промовляє до нас, є подією надзвичайного рівня. Але насправді йдеться про ще більше. Це колись влучно окреслив папа Бенедикт XVI, сказавши, що слово Бога нас не тільки інформує, але й формує, переображає, навертає, змінює, створює, воскрешає.
Ми так часто просимо Бога діяти, а тим часом прогавлюємо те, що Він невтомно проголошує нам слово. І насправді частіше, але як мінімум під час недільної Євхаристії. Проголошення є не тільки лекцією, воно є подією, реалізоване те, про що говорить. Слово не вертається до Бога безплідним, так пише пророк Ісая. Не випадково головна заповідь Старого Заповіту починається закликом «Слухай, Ізраїлю». Будьте обережні з тим, що виходить з ваших уст, бо всі негативні фрази руйнують нас зсередини, а диявол бере їх собі на озброєння, щоб спокушувати нас і знесилювати ними. І повірте, йому все одно, правда це чи ні. Не треба бути віруючим, щоб розуміти, слова мають силу, і не тільки Божі слова, а й те, що ми говоримо іншим і що ми говоримо собі. У 30 розділі Второзаконня Бог говорить людям, що Він поставив перед ними життя чи смерть, благословення чи прокляття. Він каже їм вибирати життя. Таке гарне нагадування сьогодні для кожного з нас. А ще розповім вам про один експеримент, який мене завжди дуже розчулює. Масару Емото був японським письменником, який виявив, що те, як ми говоримо, змінює структуру води. Він провів експеримент. Він поставив дві пляшки з водою і почергово щодня говорив до однієї слова «я тебе люблю», а до іншої «я тебе ненавиджу». Після цього воду заморозили і дослідили кристали. Ці кристали води значно відрізнялись одна від одної. Вода, якій освічувалась кохання, була ідеального, симетричного, гарного розміру. Кристали води, які говорили про ненависть, були дуже некрасивими, несиметричними, абсолютно різними. Було використано воду, тому що звукова вібрація поширюється через воду в 4 рази швидше, ніж, наприклад, через повітря. З цієї ж причини теорія про те, що молитва змінює структуру води, перетворюючи її на свячену, теж правда. Дехто вважає, що це псевдонаука і просто дослід, але враховуючи, що наше тіло на 70% складається води, нам варто звернути на це увагу. Тоді ж цей експериментатор, письменник, вирішив зробити експеримент із рисовою свідомістю. Це гарна забава, зробити її варто навіть з дітьми. Те, що ви можете зробити вдома. Ви варите дві чашки рису, розділяєте їх порівну в дві скляні банки і починаєте говорити гарні слова до однієї банки, а до іншої – негатив. Знову і знову люди виявляли, що на ненависному рисі з'являється цвіль, а улюблений рис залишається білого кольору. Коли я вперше почула про цей дослід, я вважала це фокусом-покусом. А тоді згадала, що у Біблії сказано про язик, язик мудрого то здоров'я. Приповісті 12.18. Бог створив нас у дивовижний спосіб. Він знову і знову застерігає нас у своєму слові контролювати свій язик. Кожну тварину на землі людина здатна приборкати, а язика не може приборкати ніхто. Лише з Божою допомогою ми можемо контролювати і приборкати його. Наша мова має бути словом благословіння, приправлена сіллю, а язик – то вогонь, світ беззаконня. Так є язик між нашими членами, що він опоганює все тіло.
Як часто ми собі говоримо: я ніколи не зможу схуднути, або я некрасива. Те, що ми говоримо, ми підсвідомо перетворюємо в правду, бо ми наче хочемо слідувати тим, що ми проголошуємо. Якщо ми зосереджуємось тільки на тому, наскільки ми нещасні чи товсті, ми стаємо такими. З Божою допомогою ми можемо подолати те, що нам заважає. Як ми розмовляємо з нашими дітьми? Часто це відчуття власності над ними бере верх, і на емоціях ми можемо наговорити багато поганого. А потім в подушку плакати або в плече чоловікові казати: я ніколи не змушу їх бути слухняними, або вона така важка дитина, або він такий поганий хлопчик. Ми підсвідомо робимо це правдою. Не забувайте про це. У Колосян сказано: ваше слово нехай завжди буде з благодаттю, приправлене сіллю, щоб ви знали, як кожному відповідати. Зараз у нас є багато спокуси говорити негатив, бо причини дійсно вагомі. Але цей час випробувань – це унікальна нагода побачити, як Бог виведе нас з усього цього. І відчути те, що відчував ізраїльський народ, коли ходив з Богом по пустелі. Вони теж хотіли тут і зараз, вони теж хотіли миттєвих чуд. Вірю, що зараз чудовий час благословляти наших дітей, наші сім'ї, наших воїнів, нашу владу, наших людей, благословляти сусідку, з якою не розмовляєте, батька, який покинув сім'ю. Врешті Біблія каже благословляти наших ворогів, благословляти. Подумайте, за кого вам важко молитись сьогодні. Напишіть, будь ласка, у коментарях, за кого молитись легко. Пишіть свої молитовні прохання і будемо молитися разом. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео. А також хочу щиро подякувати всім нашим добродіям, які фінансово підтримують наш канал. Якщо ви хочете долучитися до цієї справи і поділитися вашими фінансами, благословити нас своїми грошима, ви можете це зробити. Всі лінки є в описі до відео. Дякую вам.